Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді п'ята монета з серії "Українська бавовна" під назвою Б П Л А Vampire. Присвячена вона потужному гексакоптеру Vampire, символу технологічної переваги, винахідливості та сили українського спротиву. Розроблений у дві тисячі двадцять другому році, цей дрон зарекомендував себе як високоефективний засіб точкового ураження, дистанційного мінування та гуманітарної допомоги. Його активно використовують провідні підрозділи сектору безпеки й оборони України. Ця монета вшановує внесок українських інженерів, розробників військових та технологічних рішень, що змінюють хід сучасної війни, посилюючи обороноздатність держави. На аверсі монети на матовому тлі зображено понівечену поверхню землі з характерними кратерами, які відображають сліди розривів вибухових пристроїв. У лівій частині композиції розміщено шанці, що підкреслюють оборонний характер спротиву. Праворуч зображено підбитий ворожий танк, що палає. Над цією динамічною картиною поля бою в польоті завис силует дрона Vampire. У центральній частині композиції розміщено малий державний герб України. Нижче розміщено написи "Україна", номінал п'ять гривень та рік карбування монети дві тисячі двадцять п'ять. Унизу по центру розміщено логотип монетного двору Ен Бе У. На реверсі монети зображено гексакоптер Vampire у ключовий момент виконання бойового завдання. Фоном для центрального елемента слугує стилізована хмара з блискавками, що символізує міць, швидкість та невідворотність ударів, завданих цим безпілотником. У верхній частині монети напис Vampire. Гурт монети рифлений. Продавалась вона в онлайн-магазині Ен Бе У восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось в таких сувенірних упаковках. Вартість монети сто сімдесят вісім гривень. Оголошений тираж монет до сімдесяти п'яти тисяч штук, а фактично було випущено п'ятдесят тисяч монет. На зворотній стороні планшетки опис монети українською та англійською мовами та технічні характеристики монети. Це вже п'ята монета з цієї чудової серії "Українська бавовна". І на цей рік заплановано вихід ще однієї монети – "Українська бавовна. Безпілотний надводний апарат Магура". Ця серія мені дуже подобається. Напишіть в коментарях, чи придбали її собі і чи плануєте зібрати всю колекцію. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.